Привіт всім! Привіт усім! Ось сьогодні ми граємо в Snail Bob 2. Равлик Боб 2. Привіт! Привіт, Боб! Почали. Ми зупинилися на 11 рівні. Давайте пройдемо ж його. Ой, а цікаво, шашлик вони жарять, я хочу з ними. Ні, не йти. Тобі не можна туди йти, бо ти впадеш у вогонь. А, так, я бачу, що цю пружинку можна тягнути. Та, бачу, я теж. Ай-яй-яй. Боб, ну куди ж ти тоді поліз? Ну, я хотів. Так. Все. Давай таке. Обережненько. Перетягнемо Боба сюди. Ура! Йдемо на слідуючий рівень. Так, вау! Пам'ятаю трішечки цей рівень. А я його майже не пам'ятаю. Ну, бо ти... Так. Так, а що це? А, щось дивне. І тепер нажимай! Я зараз полечу! Та не сюди нажимай! Ой, ой! Вау! Вау! Оце так! Круто! Да, я з тобою согласен. Так. Так, йдемо на 13 рівень. О! Цікаво! Так. Ну, давайте подивимося. О, Ліля, бери! Так, знов програли. Це ж орел. Ну да, я поняв, що не коршун. Ну і так. Треба 13 рівень знов проходити. Так. А що тут? А, тут навіть написано. Тобі треба просто заховатися у панцир. Ой, знов! Ой! А! Це, походу, той же самий орел. Ой!
Давай! Слідуючий рівень. Стоп, а який той же самий орел? Ну, пам'ятаєш, в першій? Так, не говори. Пускай друзі відгадають. Напишуть в коментарях, в якій частині Равлик Боб був такий же самий орел. Добре! Так, я бачу тут якийсь мурашка. Це ж, походу, той самий мурашка. Так. Привіт. Мураха. Привіт. Ні, не та ж сама мураха. Так, що ти знаєш на цьому рівні? Тут я вам допоможу. Ну, добре. Стій, не падай. Давай ми подивимося, що це. О, цікава штучка. І ще й танцює. Ну добре, я, пожалуй. Ой, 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 ой! Швидко, швидше, швидше, швидше. І назад, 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 назад. Ось, тепер. Ура! Ура! Дякую! Нема за що. Ех. Тепер кого мені рятувати? Іди на якісь слідуючі рівні, можливо, ти в іншій історії будеш. Да, я за вами прослежу. Не треба! Стоп, Боб, а якщо він за нами цей мурашка проследить, то ти будеш у безпеці. Так, останній на сьогодні рівень, 15-й, п'ятий рівень на сьогодні. Почали. Вау! Скільки електронів! І нейронів, да? Ну, нейронів то навряд чи. Ми вже програли. А чо? О! А чого? Юху! Стійно. Зараз накачаємо. Все накачаємо! Уху! Ні, нам треба перезапускати рівень. Да. Оп! Так. Перезапустили ми рівень. І що тут робити? А що роблять ці кнопочки? Бачу щось цікаве. Так, капкан зберемо. Уху!
Вау! Пройшли! Ура! Усе, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока! Пока! Так, все. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.